Він повинен вирішити, що йому робити з його дівчиною. Перед Джимом постав нелегкий вибір. Однак в якийсь момент він вирішує вибрати обидва варіанти. Такого розвитку подій не міг передбачити навіть Ельмеджик. На щастя для Джима, це був просто сон. І Джулс вчасно привела його до тями. Бідолаха навіть забув, як дихати. Джулс доведеться нагадати своєму хлопцеві, як це робиться, і пояснити, чому він може дихати під водою. І звідки в нього взявся хвіст. Схоже, це був зовсім не сон. Джим зараз збожеволіє. Він зовсім не розуміє, як став русалкою. Може, Ельмеджик допоможе розібратися в тому, що відбувається. Щоправда, трохи поганий зв'язок через воду. Ельмеджик зовсім не розуміє, що бурмоче Джим. Ага, тепер зрозуміло. Джим незадоволений тим, що став русалкою. Ельмеджик буде радий допомогти, чим зможе. Ні, підводна маска Джиму точно не потрібна. Він хоче повернути себе колишнього, і Ельмеджик має варіант. У нього ще залишилося трішки чарівних бобів. Джим, не замислюючись, з'їдає один. Залишилося лише дочекатися дива. Ура! Ноги повернулися до Джима. Ось тільки Джим все ще під водою і все ще здатний дихати. Щось тут не так. Джимові доведеться звикати до нового життя. Для початку новоспеченій русалці було би добре ознайомитися з раціоном. Фу, водорості! Однак ресторан якраз знаходиться під улюбленим місцем рибалок. А ось і делікатес. Щоправда, з ним треба бути обережнішим. Якщо хочеш отримати ласощі, потрібно трішки практики. Тепер, Джиме, можеш спробувати. Ну, як тобі? На смак краще, ніж на вигляд, так? А ось рибалкам не подобаються такі ситуації. Джим продовжує вивчати своє нове помешкання. Подивимося, що тут у нас. Симпатична мушля. Ой, схоже, в ній хтось є. Дивний домашній вихованець. Добре, що Джулс тебе надовго не залишає. Вона якраз принесла свій сімейний альбом і ладна поділитися історіями з життя. Подивимося, яка симпатична ікринка. Та це ж її перше фото. А от і перший день у коледжі. Вона була зовсім мальком. Дивіться, Джиму, схоже, подобається. Ось фото з випускного. А це не може бути. Всемогутній Посейдон – бог морів.
Джиме, ось хто напевно зможе тобі допомогти повернутися до суходолу. Тобі треба терміново познайомитися з Посейдоном. Залишилося тільки вигадати, яким чином. Як організувати зустріч потайки від Джулс? Планування зустрічі з Посейдоном було несподівано перервано. Знову ці надокучливі рибалки зі своїми гачками. Схоже, Джим такий голодний, що геть забув про настанови Джулс. На щастя, вона знову поряд. Джиме, не забувай, повільно та дуже обережно.
Thank you.
Адже ти хочеш поїсти, а не стати їжею, еге ж? Тобі доведеться уважно слухати Джулс, якщо хочеш всьому навчитися. Непогано виходить, Джиме. Незабаром ти робитимеш це так само вправно, як і твоя дівчина. Русалки теж люблять кіно. Зовсім як наземні. Однак у підводному світі є проблема з охоронцями. Найменший привід відволіктися призводить до того, що вони зовсім забувають, у кого перевіряли квиток. Ну ось, ця рибина все забула. Пояснювати, що ви щойно віддали квитки, марно. Доріан все забув. Тепер він чекає на нові квитки. Схоже, дана ситуація розлютила пірата. Ось бачите, з ним марно сперечатися. Джулс не витримує. А ось Джим вирішує скористатися її відсутністю та розпитати щодо Посейдона. Доріан точно знає, щоправда, не може згадати звідки. І хто це? Джим ніяк не може придумати, як потрапити до Посейдона. Обережніше, Джулс не має знати, що ти затіяв. Схоже, вона має для тебе доручення. Цих перлів має вистачити на похід до магазину. До речі, Джиме, тобі ще знадобляться садові ножниці. Що, не зовсім розумієш, навіщо вони тобі? Постривай, Джиме. Спочатку треба було дослухати Джулс, адже вона тобі їх не просто так дала. Рибалки останнім часом все частіше користуються сітками. Потім не кажи, що тебе не попереджали. Ну от, тільки погляньте. А він ножиці не хотів брати. Треба було слухати Джулс. Вона ж за тебе хвилюється. Ну нічого, нумо вона тобі допоможе. Схоже, хтось дзвонить у двері. Джулс заклопотана, доведеться тобі побути господарем. Відчиняй, це ж підводний комівояжер. Ці хлопці постійно продають дрібниці і дуже нав'язливі. Так, з ними складно впоратися. Справжні риби присмокні. Хоча, з іншого боку, ця акула може бути корисною. Можливо, вона знає, як потрапити до Посейдона.
О, ні, Джулс іде. Хутчіше, вона не повинна нічого запідозрити. Як ти їй поясниш придбання ложки? Схоже, вона починає підозрювати. Ти що, з глузду з'їхав, Джиме? Джим неймовірно сумує за суходолом, за парками і їхніми деревами, за горами і, в принципі, твердим ґрунтом. Джулс потрібно щось робити з цією меланхолією. Можливо, перегляд мультиків підвищить Джимові настрій. Він зовсім розкис. Ну і які мультики без чипсів? Чипсів із водоростей, ясна річ. Чудовий початок. Кадри світанку. Це лише посилить тугу Джима за поверхнею. І ще більше нагадає йому, що він збирався зробити. Зустрітися з Посейдоном. Тим часом рибалки на поверхні зовсім зневірилися. Доведеться звернутися по допомогу до приманки. Свята риба. Схоже, туга Джима призвела до того, що він зовсім перестав стежити за чистотою. А там, де бруд та розпач, можуть оселитися морські їжаки. Джулс наполягає на прибиранні. Не можна гаяти час. Морські їжаки дуже швидко розповсюджуються. Джиме, краще би тобі розпочати прибирання одразу. Але, певна річ, ти вже в своїх мріях. Джиме, потрібно почати прибирання. Часу обмаль, потім будеш мріяти. О, ну ось, дивися, морський їжак уже на тобі. І друзів привів. Джиме, тебе ж попереджали. Чудова робота. Тепер доведеться сперечатися з морськими їжаками, чия це квартира. І чим більше часу ти гаятимеш на паніку, тим більше їх стає. Вони відчувають твій страх, Джиме. Вихід тільки один – завершити прибирання. Вони підуть, якщо втратять джерело їжі. Нав'язливі маленькі монстри. Джиме, не складай руки. Потрібно прибрати все до останнього папірця. Справу зроблено. Так тримати. Залишилося позбутися останнього їжака. Книги, ймовірно, допоможуть відволіктися від нового життя. Однак всі книги очікувано про водні простори. Навіть почитати не дадуть. Настирливі рибинки. Від них немає відбою. Звідки вони взялися взагалі?
Джиме, ти просто неправильно це робиш. Ці рибки просто зголодніли. Дивися, як це робиться. Просто та елегантно. До речі, Джулс помітила світлину. І їй дуже цікаво, навіщо тобі знадобилося фото її батька. Стоп! Батька? Джиме, весь цей час ти був так близько. Просто спитай, чи зможе вона організувати вам зустріч. І ось ти в палаці. Хіба може батько відмовити любій донечці? Знайомся, Джиме, перед тобою цар Посейдон. В житті він, щоправда, не зовсім як на фото. Схоже, цар всіх морів трохи себе занедбав. Та нічого, просто попроси допомогти. Фізична підготовка навряд чи позначиться на всемогутності. Посейдон слухає. Та чи чує? Схоже, ні. Здається, все, про що він думає – їжа. Джиме, твої молитви марні. Цьому старому байдуже на все, окрім їжі. Єдине, що зараз допоможе Джимові, це знак згори. Не той знак. Морські коники. У цього хлопця на думці суцільні ложки. Знак згори, знак згори. Джиме, дивися, гачок! Весь цей час тобі говорили бути з ними обережним. Але що, якщо цього разу не відпускати гачок? Тільки подумай про Джулс. Це ж може розбити її серце. Як тобі продовження історії про Джулс та Джима? Хто з персонажів сподобався тобі найбільше? Розкажи нам у коментарях. Якщо не бачив першу частину, то обов'язково подивися. І не забудь про лайк та підписку.